Думаю, що у багатьох людей, які активно цікавляться ігровою індустрією, вже давно присутнє таке, хай можливо поки й не дуже сильне, але нав'язливе відчуття, що ця сама ігрова індустрія рухається по якомусь дуже дивному і, можливо, трохи неправильному напрямку. Хтось, звісно, може сказати, що все добре, бо абсолютно в будь-якому питанні, неважливо на яку воно тематику, завжди знайдеться такий хтось. І одержимість великих студій ідеєю створення свого ігросервісного коопного шутана, переважна більшість із яких вже на перший рік закриється, випускання дорогих великих ігор за full price в максимально неоптимізованому стані, спроба пропихнути в сінгл ігри аналог геймерського телемагазину із скінами, таймсейверами, батлпасами та тому подібним, і виділенням на розробку ігор наскільки великих бюджетів, що ці ігри навіть з десятками мільйонів проданих копій не здатні навіть вийти в нуль, це все абсолютно ніяка не проблема. Нормальне явище. Все з індустрією в порядку. Але я, тим не менш, чомусь в цьому плані далеко не такий оптимістичний, і сьогодні б хотілося поговорити про цю криву відеоігрову стежину, в кінці якої проглядається якийсь, ну, дуже вже підозрілий кінець. Але раптом в той же час десь збоку замаячила невеличка стежка зі світлом в кінці у вигляді Даніеля Ваври, його студії Warhorse і їхнього магнум опуса Kingdom Come Deliverance 2. Але для того, щоб ще чіткіше зрозуміти та усвідомити, яким саме чином ця компанія зробила добре і собі, і гравцям, спершу нам таки доведеться поговорити про те, що в сучасній ігровій індустрії мене коробить, мабуть, найбільше. Через якусь свою повну тотальну відірваність від реальності та нелогічність. А саме колосально роздуті бюджети на розробку ігор. Ось декілька недавніх прикладів. Облизаний критиками і гравцями Prince of Persia The Lost Crown, хоч ніби й не крінжа, але таки не добрав в продажах і виявився провальним. Команду, яка гру робила, розформували. Точні цифри бюджету мало хто розкриває, однак по багатьох факторах він оцінюється в 80-120 мільйонів доларів. Callisto Protocol. Хорор обійшовся в 160 мільйонів доларів, компанія понесла збитки і виставила на мороз частину персоналу через скорочення. Skull and Bones бюджет плюс-мінус 200 мільйонів доларів, і гра теж провалилась. Якісь нещасні марвеловські месники коштували від 170 до 190 мільйонів. Колись за 85 мільйонів робили Відьмаків 3, а зараз за втричі більший бюджет оце. Бюджети якогось марвеловського Спайдермена взагалі з кожною новою грою летять кудись у космос. Перший коштував 100-150 мільйонів, другий вже 315, а на третій планують виділити 385 мільйонів. Чи адекватний оце підхід? Ну, на даному етапі для пересічного геймера немає абсолютно ніякої різниці, хто там скільки витратив, скільки заробив, якщо в результаті в нього є можливість придбати квадріпела і графонисту фотореалістичну ігрульку за від 1,5 до 3 тисяч гривнів по нашій регіональній ціні, чиловенько її пробігти, сказати, ну нічого так, прикольненько, і забути. Ну, всім нібито і нормально на даному етапі. Дісней вже від такого провалу явно не збанкрутує, а ігрунчику є в що пограти. Але ніхто не знає, як довго такий статус-кво в ігровій індустрії буде зберігатися. Розробники вже давним-давно не перестають жалітися про те, як важко Довго, дорого робити от великі ігрульки. Регулярно говорять про необхідність підняття цін на ігри. <laughs> Ну і піднімають, випускають їх в напівробочому і неоптимізованому стані, бо економлять на тестерах і цій самій оптимізації та через раз пробують пропихнути в сінгли якусь платну херню. Розробники і видавці зараз вкидають в розробку наскільки великі бюджети, просто сотні мільйонів доларів, і для відбиття затрат на виробництво ігри мають продаватися іноді десятками мільйонами копій, щоб просто вийти в нуль. А гравці в той час мають запускати їхню лагучу ігрулю на комп'ютері NASA для того, щоб просто подивитись на круті текстурки. А тоді через місяць навіть не могти нічого про цю гру згадати, крім того, що ну вроді було норм. Якісь дійсно сміливі експерименти і тим більше прориви в певному жанрі точно неможливі із великими бюджетами. Єдиний такий випадок, який приходить в голову, це Death Stranding від генія Хідео Кодзіми. Прорив в тому, що ядро геймплею на повному серйозі будується на ходьбі, менеджменті інвентаря і без найменшого акценту на насильстві. Цей чолов'яга знайшов фінансування в розмірі від 70 до 150 мільйонів доларів, що з обома циферками робить його симулятор кур'єра Глово однією з найдорожчих ігор 2019 року. А зараз уже через рік чи два якийсь нещасний Spider-Man 4 без проблем може обійтися в півмільярда. І от в ньому якраз таки геймплейних проривів у жанрі точно не відбудеться. По факту зараз ціни на більшість таких великих ігор тримаються в районі 60 баксів, якщо говорити про ці бомжацькі версії з вирізаними квестами та без DLC. Ціни на повне видання і так уже летять кудись у бік стратосфери. І тримається отака ціна тільки за рахунок того, що геймери піднімуть сильне, але тим не менш дуже справедливе виття, якщо ціни раптом на оці базові бомжацькі версії скакнуть вище. Однак я підозрюю, що достатньо всього одного успішного прецедента підняття цін, коли геймери добровільно будуть викидати свої чесно зароблені грошенята на покупку базової версії якоїсь ігрульки баксів за 100, і все, греблю прорве. І ми всі будемо мати плюс-мінус ті самі по якості графона, геймплея і оптимізації ігри, але з прайсом баксів в середньому 80. І ім'я цього майбутнього успішного прецедента – GTA 6. Судячи по витоках, бюджет на розробку GTA 6 буде, ну, без перебільшення колосальні, від 1 до 2 мільярдів доларів. Ну і раз почали, то давайте трошки пообсмоктуємо пару чуток про GTA 6. Існує ймовірність, що графон буде плюс-мінус такий, як в покращеній версії GTA 5, і основна фішка буде не на ультра-супер-дупер деталізованих текстурах, а саме у фотореалістичній технології освітлення. Тож, припускаю, оці мільярди підуть більшою мірою на реалізацію масштабу і купу заморочених візуальних штук, як в RDR 2, по типу реагуючих на температуру яєчок коня, спарювання білочок в парку, стрибаючих по фізиці жіночих бубсів і тому подібних штук, які при реальному геймплеї, ну, мало хто взагалі помітить, але про які прикольно буде подивитися відосик на Ютубі. 2 мільярда баксів! Фух, колосальні гроші. Це буде найдорожча гра на момент виходу в історії і на багато років вперед цей статус за нею буде закріплений. Само собою, що це Rockstar. У них є гроші на такі приколи, бо одна тільки GTA 5 з моменту виходу в 2013 році принесла студії 6 мільярдів 400 мільйонів доларів. В теорії вони можуть просто вкинути 2 мільярда в розробку цієї гри і тоді її безплатно роздавати, студії особо нічого не буде від цього. Але ну в більшій частині світу, як не як капіталізм, і вони хоча б в теорії мають спробувати ці гроші на розробку відбити. Ну і само собою, що з таким бюджетом ця гра не може і не буде коштувати 60 баксів. Зараз всі оцінюють можливий прайс цього відеоігрового мастодонта мінімум в 100 доларів. І це важливо, бо це ж GTA, оцю базову бомжацьку версію гри купили б і за 200 баксів просто з радістю. А коли це станеться, то немає жодних сумнівів, що інші розробники теж почнуть поступово, а може і одразу завищувати ціни на оці базові бомжацькі версії ігрульок без DLC з вирізаними квестами. І з цінами на ігрулі ідея в тому, що добровільно купивши гру за такий прайс вперше, на наступні рази в тебе не буде такого опору і негативу. Принцип тут такий же, як і з донатами в якісь мобільні ігрульки. Ти мужньо тримаєшся, не донатиш свої чесно зароблені грошенята в ігри і думаєш, що таким займаються тільки якісь маргінали. Але варто тобі задонатити всього один раз і все. Печать пала, донатна цнота ліквідована, і вже донатити всі наступні ігри в якусь мобільну дрочільню тобі, ну, в цілому нормально, легко, і ти не бачиш в цьому нічого поганого. Зі свого досвіду скажу, що це чиста правда. Донатив в мобільні ігрульки по молодості, але хто з нас не без гріха. І про цю психологічну фішку, до речі, явно знає глава Ubisoft Ів Гіймо. <laughs> Якось читав його заяву про те, що він дуже чекає на вихід GTA 6, бо це буде така резонансна подія, що привабить в ігрову індустрію так багато грошей, нових гравців і капельку посприяє здорожчанню ігор, що це навіть допоможе вибратися Ubisoft із фінансової ями. Ну, в цілому, логічно, мабуть, люди, які пограють у GTA 6, вони одразу побіжать <laughs> в Uplay купувати всі частини Асасіна і Far Cry, да. Але от що-що, а здорожчання ігор після виходу GTA 6 – це цілком собі реальна перспектива. Тільки от виникає всього одне питання: а на що? Хто взагалі змушував видавців і розробників роздувати бюджети та штат своїх роботяг до таких розмірів, що ігри навіть із багатомільйонними продажами не здатні вийти в нуль? Зараз в головах практично всіх керівників великих студій чомусь засіла думка про те, що якщо гра недорогуща ультра-мега фотореалістична open world дрочільня, то на неї навіть ніхто не подивиться. І вбухують в цей Unreal Engine фотореалізм купу грошей без найменшої можливості поекспериментувати з геймплеєм, механіками, стилістикою та з необхідністю робити всі ці аспекти максимально нормісними і поверхневими, щоб як можна більше людей цю гру купило. Бо чим глибший і комплексніший геймплей і чим незвичніша стилістика, тим більше від гри відсікається частина покупців. Є, звісно, і винятки по типу якогось Baldur's Gate 3, але це саме що винятки, які в цілому глобальну картину особо не міняють. Протилежних прикладів якраз таки в рази більше. І з тими ж скрутками оцей принцип збільшення кількості продажів після спрощення геймплею і стилістики дуже яскраво помітний. Хоч там, звісно, і є купа нюансів по типу кількості гравців в різні роки, доступності комп'ютерів, консолей та тому подібного. Але закономірність, ну, дуже вже чітка. Ну, і чесно сказати, дивлячись на це все, мені стає вкрай сумно. Розробники самі собі в голові нафантазували якісь незрозумілі правила конкуренції, від яких бояться відходити. Чому? Але тут приходить Вавра, розробляє з командою із 150 людей за плюс-мінус 40 чи 50 мільйонів доларів велику, якісну, добре оптимізовану з крутим сюжетом та глибоким комплексним геймплеєм гру, яка окупає свій бюджет вже в перший день свого релізу, продавшись тиражем в мільйон копій. За 2 тижні було продано вже 2 мільйона копій. І весь наступний час гра просто буде приносити студії дохід, який можна буде використати на розширення франшизи Kingdom Come чи на якісь нові проекти. <laughs> Ну або на покупку нового спорткара. Оцей мужик просто прийшов і в соло показав ігровій індустрії, що не обов'язково вбухувати десятки сотні мільйонів доларів в розробку якихось суперфотореалістичних ігор, наймати штат із 2000 людей, яким теж треба платити зарплати, і все це для того, щоб зробити просто максимально нормісну метроїдванію, про яку в кращому випадку всі скажуть: ну, нормас. Якщо штат із буквально 5 людей та з бюджетом в пачку сухариків може створити короля жанру, якого беруть за еталон при розборі ледь не всіх нових метроїдваній. Бо ігри — це дуже комплексне поняття, яке не обмежується одним тільки графоном або розміром open world, да? Чи всім геймерам на планеті подобається той же Hollow Knight або Kingdom Come 2? Ні, і це абсолютно нормально. В якийсь умовний фотореалістичний симулятор ходьби зможе пограти багато людей через його простоту, зрозумілість і у всіх сенсах доступність. І в той же час через цю саму доступність до нього навіть не буде особливих претензій ні в кого. Мало в кого зараз виникають проблеми із проходженням таких великих ігор через неможливу складність, нерозуміння сюжету, чи куди тут взагалі нафіг треба йти. У великих AAA ігрулях по типу того ж Спайдермена ти пройшов гру, подивився катсценки, зрозумів сюжет, пороздивлявся фотореалістичний графон, понажимав на кнопочки і тим самим навіть нібито й участь у геймплеї прийняв. Ну, що ще від гри треба, правда ж? В той час, як ігри, націлені на більш вузьку геймерську аудиторію, як правило, отримують не просто оцінки в дусі «пробіг за пару вечорів», «вибив платину», «нормас ігруля», а прямо таки хвилю любові від своєї фанбази. Бо в них присутнє те, що зараз в AAA сегменті ігрової індустрії зустрічається дуже рідко – глибина геймплею. Але хайпанувши і залетівши до людей, які поза цільовою аудиторією даних ігор, вони нариваються на хвилю хейту через фізичну нездатність цих зальотних людей такі ігри пройти, розібратися в ігрових механіках, зрозуміти сюжет, стилістику або все це вкупі. Так було з Doom Eternal, Hollow Knight, Sekiro і до Kingdom Come я теж багато дуже дивних претензій чув. Сучасна AAA індустрія наскільки сильно переконала людей, що Всі ігри мають подобатись і проходитись всіма, що якийсь умовний прогемер Chicken Nuggets із Оклахоми, який переконаний в своїй офігенній геймерській прошареності, граючи при цьому тільки в Battlefield, FIFA і знаючи про геймплей тільки те, що кнопочки роблять тик-тик, наслухавшись, що Kingdom Come 2 шикарна, скачує її на свій PlayStation і, прифігівши на перших хвилинах з того, що в арбалета нема приціла, стріляє 5 разів абсолютно в одне і те саме місце, тильтує з того, що не попадає, видаляє гру, бо вона крива і зламана, розраби дурачки, та ходить тоді по всьому інтернету, розказує, які любителі КЦД-2 імбіцили та гімноїди. На повному серйозі бачив відео від таких геймерів в інсті, і, моя віра в людство і так тримається на волосині, я вас благаю, не добивайте її. Але, тим не менш, проблема не в грі, навіть не в прогемер Chicken Nuggets. Справа в тому, що ігор абсолютно для всіх практично не існує. А вельми поважний прогемер Chicken Nuggets, який звинувачує об'єктивно якісну гру в зламаності і клеймить її поганою, просто знаходиться поза цільовою аудиторією даної гри. І це абсолютно нормально. Маю на увазі не входити в цільову аудиторію якогось продукту, а не засирати все підряд, бо тобі суб'єктивно не сподобалось. То крінж, не робіть так. Але чи зміг би даний чолов'яга пройти Kingdom Come 2, якби там був приціл, авторегенерація здоров'я, вибір складності, заклікувальна бойова система із Skyrim, квіксейви і крафт еліксирів та зброї без міні-ігор, а просто оця однокнопочна менюшка із того ж Skyrim чи Елдена? Зміг би. І, скоріше всього, йому б навіть така гра дуже сподобалась. І люди, які зараз входять в цільову аудиторію Kingdom Come 2, теж змогли б її пройти. Але чи викликала б така стерильна і базова абсолютно у всіх аспектах гра у якогось умовного Ярика той же щенячий захват, який викликала оригінальна Kingdom Come 2? Однозначно ні. І якщо хтось не зрозумів, <laughs> я не закликаю абсолютно всіх любити Kingdom Come 2, Doom Eternal, Sekiro та інші подібні ігри. Починати хейтити FIFA, всі AAA ігрульки і хотіти їхнього якнайшвидшого зникнення. Або робити от якусь подібну до цього дурню. Я не закликаю, щоб всі ігри були як Kingdom Come. Я б просто хотів, щоб розробники та видавці хоч трошки одумались, перестали викидувати в смітник сотні мільйонів доларів і почали вкладати гроші в розробку більш експериментальних, камерних, геймплейно та стилістично цікавих ігор, і відповідно, щоб подібних ігор ставало трошки більше. А тепер, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар. Якщо не знаєте, що написати, то можете написати, ну, наприклад, кодове слово. Не знаю, геймплей. Можете також написати, як ви зі мною не згодні, і про те, що світу дуже необхідний ще один збитковий, дорогущий фотореалістичний симулятор ходьби. Kingdom Come. Фу. Геймплей для геїв. Ну або, не знаю, можете скопіювати рандомне речення із Вікіпедії, вставити. Ютубу теж таке подобається. Да, і вибачаю, що відоси доволі рідко, я ще працюю full-time, доволі важко от іноді якось так все це по часу спланувати для виходів, але відоси будуть частіше тепер, і тепер уже точно все. Дякую за перегляд і удачі!